Всім привіт! Я Соня, мені 14 років, і я навчаюся в 9 А класі. Я дуже пунктуальна, тому ніколи не запізнююсь на уроки та різні зустрічі. Я дуже весела, чесна та добра. Я поважаю весь учнівський та педагогічний колектив. Я хочу стати президентом школи, щоб покращити навчальний процес і наповнити його веселощами та незабутніми враженнями. Я люблю нашу школу, тому я хочу приймати активну участь в її розвитку. Моє головне хобі — спати на перерві за партою, а також стояти на алгебрі біля дошки 42 хвилини уроку. Я дуже креативна та маю добру уяву. Саме тому ці два дерева перетворюються у водень. Якщо ви оберете мене президентом школи, я буду любити та прислуховуватись до кожного з вас. Також я просто обожнюю дивитися різноманітні фільми та серіали і читати книжки, і навіть писати власні короткосюжетні історії. Я дуже активна та комунікабельна в своєму житті. Саме тому я часто гуляю і знаходжу нові знайомства. Якщо ви хочете дізнатися більше про мене, просто підійдіть до мене і запитайте. Я буду дуже рада відповісти на всі ваші питання. Всім пока-пока, до зустрічі! Надіюся на вашу підтримку.